Доброго дня, вітаю вас на каналі V C E. Сьогодні ми поговоримо про автомобільні лампи. І поки ми почнемо, будь ласка, підпишіться на канал та ставте лайки. Автомобільні лампи відіграють безпекову роль. Вибір ламп – це є дуже важливий крок, і давайте розбиратися, які вони бувають, які характеристики, як вибрати і, та які підійдуть на ваше авто. На сьогоднішній день є три типи автомобільних ламп. Це галогенові, ксенонові, яких називають хіт, та лампи світлодіодні, лед лампи. Галогенові лампи – це у нас ідуть класичні лампи, які працюють за рахунок нагрівання спеціального галогенного газу та виділяють вам світло. Ці лампи найпоширеніші і, як правило, використовуються в більшості автомобілів. Ці лампи зазвичай йдуть стандартної потужності, як правило, це п'ятдесят п'ять ват, та мають багато різновидностей типу цоколів. Це, як правило, тип аш один, аш три, аш сім, аш дев'ять, аш одинадцять та інші. В залежності від вашого автомобіля, той чи інший тип цоколю використовується або в ближньому, в дальньому та в противотуманних фарах. Також ці лампи стандартні, які мають п'ятдесят п'ять ват, виробники такі як Osram, Philips та інші, запобігають маркетинговим рекламам, да, та десь збільшують яскравість ламп та не порушуючи їхню номінальну потужність. Як правило, це йде конструктивно, за більшістю наповненням галогенового газу чи стоншенням самої нитки накалювання та іншими їхніми ноу-хау виробникам. Також від більш класичних ламп п'ятдесят п'ять ват є лампи зі потужністю сто ват. Чому я не рекомендую ці лампи для використання в вашому автомобілі в класичну стандартну оптику, так як вони задають шкоду вашому рефлектору. Тому стандартні галогенові лампи це п'ятдесят п'ять ват, але за рахунок якихось ноу-хау розробок компанії ці лампи бувають з підвищеною яркістю, да, підвищеною температурою свічення, і тим самим за рахунок цього ці галогенові лампи вам світять яскравіше. Але за рахунок цього срок експлуатації цієї лампи зазвичай менший. Ксенонові лампи – це лампи, які використовуються за рахунок ксенонового розряду. Ці лампи мають більшу перевагу, ніж галогенові. У них яскравість вища та потужність потреби вашого автомобіля менша. Як правило, ксенонова лампа складає потужність тридцять п'ять ват потребління вашого авто, так як галогенова п'ятдесят п'ять ват. Ксенонові лампи в автомобілях, які не йдуть по комплектації виробника, їх можна додатково встановити. Світло буде краще, ніж в галогенових, але для встановлення цих ламп потребуються деякі знання та переобладнання вашого автомобіля. Як, наприклад, ці комплекти входить сама лампа газорозрядна, блоки. Ці блоки у нас бувають декількох видів. Як правило, зараз використовуються блоки, назва їх слім-блоки, вони мають менших розмірів для легшого монтажу вам в моторному відсіку. Також потребується зробити отвор в кришки вашої фари та змонтувати ці блоки в підкапотний простір. Також лампи ксенонові комплектуються з заводу автомобілями і мають також різні типи цоколів. Як ви можете бачити, це лампи D один S, D два R. Вони, так як і галогенові, мають свої назви. Є стандартна лампа, да, тридцять п'ять ват, і, наприклад, також є лампа Osram з тією ж потужністю тридцять п'ять ват, але з назвою, як ми бачимо, Cool Blue. Ця лампа у нас, як правило, має шість тисяч двісті Кельвін, заявляє виробник, на плюс сто п'ятдесят відсотків вона дає більше яскравості, ніж звичайна лампа, тому виробники теж ксенонових ламп виробляють різні моделі своїх ламп, тим самим збільшуючи яскравість. Також хотілося звернути увагу на встановлення ксенонових ламп. Якщо на вашому автомобілі вже встановлені ксенонові лампи, то при купівлі окремо блока чи лампи ви потрібно звернути увагу на роз'єм, так як на ксенонових лампах бувають два різних роз'єма. Це класичний роз'єм, його ще називають китайським роз'ємом. Також є корейський. Різниця з нього тим, що в нього йде защолка знаружі. Тому потрібно звертати увагу при виборі лампи. Але якщо у вас стоїть блок з корейського ксенону, у нас також є переходники для цих ксенонів, тому ви можете докупити перехідник та купити лампу з корейським роз'ємом. Також ксенонові лампи у нас мають зазвичай так, тридцять п'ять ват. А на багатьох автомобілях, який контролює його чи електронний блок, да, чи автомобіль контролює його потужність ламп. Якщо автомобіль бачить, що у вас, наприклад, стоїть стандартна галогенова лампа п'ятдесят п'ять ват, і ви ставите туди ксенон, він бачить, що потужність у нього менша, і тим самим ця лампа у вас відключається і не працює. Тому для такої ситуації вам потрібні спеціальні блоки, як правило, з обманкою. Їх ще називають канбас. Цей канбас може бути, як ви бачите, там або встроєний в блок, або він докуплюється окремо та монтується в проводку вашого блоку. І тим самим він емулює вам потужність, і при встановленні ця лампа не видає помилку та працюють справно. На третьому місці у нас лампи найсучасніші, це лампи світлодіодні, лед лампи. Ця лампа має суттєві переваги серед галогенових та ксенонових, тим, що ця лампа у нас споживає щонайменше потужності і має високу яскравість. Але ці лампи теж потрібно вибирати правильно, і давайте розберемося, на що потрібно звернути увагу. З першого погляду казалось би, що ви прийшли в магазин, вибрали лампу під свій тип цоколя, вибрали максимальну яркість та потужність і встановили її в вашу фару. Але при високій яркості та яскравості та потужності ваша лампа може дати світлотіньову межу, так як більшість звичайних автомобілів, да, мають у нас рефлекторну оптику, і тим самим дуже велика світлотінева межа, і ви тим самим засвітлюєте, засліплюєте зустрічний транспорт, та ця лампа не буде правильно працювати в вашій фарі. Тому слід звертати увагу на вашу оптику і підбирати правильну лед лампу. Так, другий важливий фактор – це вибір світлодіода в лампі. Як правило, відомі виробники, такі як Philips, Osram, вони комплектують більш надійними та якісними діодами. На сьогоднішній день це є дві компанії, найпопулярніші для виробників світлодіодів, це компанія Cree та ес у. При виборі цих ламп на цих діодах, ще раз повторюся, що висока яскравість та висока потужність цих ламп не завжди потрібно для вашої рефлекторної оптики, тому що ви сліпите зустрічний транспорт. І тому, як правило, є лампи, які поділяються для рефлекторної оптики, да, та для лінзованої оптики. Лампи до тридцяти ват та з яскравістю в сімсот — тисяча двісті люменів, вони використовуються в світло в рефлекторній оптиці. Лампи, які мають більшу потужність, такі як сімдесят ват та більше, ці лампи рекомендуємо ставити вам в лінзовану оптику, тому що там вона буде працювати правильно, ви не будете сліпити зустрічний транспорт. Давайте зробимо висновок по світлодіодних лампах. Які потрібно мати фактори для вибору світлодіодних ламп? Перше – це яскравість, потужність, сумісність. Ці три фактори основні для вибору. В світлодіодних лампах є охолодження. Це охолодження буває пасивне та активне. Активне охолодження у нас в лампах йде в виді такого кулеру. Тим самим лампа охолоджується. Деякі виробники також на самому корпусі лампи вставляють додаткові пластини, роблять металевий корпус для відводу тепла від самого світлодіода. На сьогоднішній день активні охолодження є більш надійним і більш якісним, ніж пасивне. Але також кулер може у вас, да, забруднитися, набитися пилом, тому дуже важливо такі лампи встановлювати в головне світло, тому що фари, як зазвичай, знаходяться вище, ніж противотуманні фари, і тим самим ця лампа не буде так підвергатися забрудненню. Для заміни автомобільних ламп що нам потрібно? Заглушити автомобіль, так, відкрити капот і демонтувати лампу. Лампи в нас, як правило, демонтуються за рахунок або провороту проти часової стрілки, або за рахунок фіксації пружини. На багатьох сучасних автомобілях заміна лампи потребує зняття бамперу. Для цього вам потрібно або звернутися на сервіс, або мати під рукою приладдя для зняття бамперу. Дякую за увагу, до нових зустрічей.